Яскраві котики, дракони, ельфи та інші казкові персонажі оселилися у центральному парку імені Миколи Леонтовича у Вінниці. Так компанія Universal Park перетворила відпочинкову зону на світлову казку.
Задуму, від ідеї до її реалізації. Це повністю ідея нашої компанії. Парк налічує двадцять шість локацій, але кожна локація має в собі різні елементи. І якщо сумувати це все, тут більше п'ятисот елементів різного плану, різного розміру.
Усі локації присвячені історії таємниці ліхтарів, і дорослі, і діти можуть зануритися у фантастичну атмосферу.
Це історія про ліхтарника, який заблукав в одному світі і перейшов в інший світ для того, щоб знайти загублений ліхтар і світло. Він, переходячи туди, знаходить його і знайомиться з новими друзями, з новим колективом, і тут так само його можете побачити.
У парку встановили фігури, виготовлені з понад п'ятдесяти тисяч ліхтариків, зроблені вручну з натурального шовку та лед-ламп. Інсталяції сягають від одного до семи метрів заввишки. Біля кожної розміщено інформаційний стенд.
З дітками прийшли прогулятися і з бабушкою разом. Вирішили показати дітям, тому що їм це буде цікаво. Не очікували, звичайно, що так буде. Ну, дійсно дуже гарно все зробили, прикрасили. Наразі погода не дуже така зимна, ось, і таку не, не вистачає нам трошки казкових таких моментів.
Парк пропонує десятки локацій для фотографій, найпопулярніші казкові крила, біля яких відвідувачі постійно роблять фото, та арка сердець, яку вже назвали тунелем кохання. Закохані пари також приходять на романтичні побачення.
Вирішив влаштувати таке побачення. Дізнався про цей парк від дівчини. Вона скидала мені деякі відеоролики.
Да, я бачила в Тіктоці та Телеграмах, ну, пабліках якихось каналах.
А от для наймолодших відвідувачів у парку є аніматори, атракціони та гойдалки.
Я на них каталася, вони прикольні і гарні.
Сашко приїхав із друзями з Погребища. Зізнається, що нічого подібного раніше не бачив.
Фаєр-шоу тут було дуже інтересне, особливо коли керосином плювалися на вогонь. І тут а, взагалі ярко, прикольно, фоткатися багато де.
Парк ліхтарів у Вінниці працюватиме щоденно з п'ятої до дев'ятої вечора. Відвідати його можна до тридцятого березня.
Якщо брати будні дні, то будні дні квиточок дитячий сто гривень, дорослий двісті гривень. Якщо брати вихідні дні, це сто п'ятдесят — двісті п'ятдесят гривень.
У вихідні на гостей чекає розширена розважальна програма та нові фаєр-шоу.